Граючи у цю шедевральну гру в дитинстві, я навіть і не міг уявити, що нас чекає і наскільки були праві Activision у плані країни водки і гімна. Свого роду пророки, які показали її з правильної сторони ще тоді. Ця гра мені продемонструвала жахи війни ще у дитинстві. Звичайно, у порівнянні з реальним життям це казочки, тому що бойові дії завжди романтизують в іграх чи у фільмах. Після чого я почав тренуватися фізично до такого, думаючи, що колись почнеться війна. Свого роду мотивація з дитинства. Але наші військові найкращі у світі люди, і частина з них мене дивиться і підтримує. Того оце відео присвячується нашим воїнам. Завдяки їхній праці ми маємо змогу займатися своїми справами. Дякую вам за роботу, хлопці. Перша сучасна війна, на мою думку, являється кращою у серії за свою епічність, максимально приємну стрілянину і саундтреком, від якого мурахи біжать по тілу. Друга частина теж не відстає, але це зовсім інша історія. А сьогодні ми пройдемо курс молодого бійця, побачимо, як капітан Прайс відкриває двері, і до чого тут взагалі мило. Про це все і навіть більше у грі під назвою «Дзвінок з обов'язком чотири. Сучасна війна». Окрема подяка моїм спонсорам за максимальну підтримку, це надзвичайно мотивує. Також дякую постійним глядачам, ви всі робите цей канал особливим. Гра розроблена компанією Infinity Ward, яка подарувала нам наші улюблені Call of Duty. Мій друг читав назву гри як Call of Duty, і це мене дуже смішило. Надзвичайно важлива інформація для вас. Але як це буває у такого роду компаній, основних розробників відсторонять від подальшої розробки серії. Ще повернемося до цього питання. Ви граєте за хлопця з нестандартним ім'ям Соуп, і навколо нього завжди весь каламбур. Нещодавно рекрутований сержант двадцять другого полку САС, це головний підрозділ сил спеціальних операцій британської армії. І вас будуть вчити, як піднімати зброю, як правильно стріляти по мішеням. Круто! Ваші навички вбивства фруктів вражають. Під командуванням капітана Прайса Соуп Мактавіш повинен пройти спеціальний тест спеціального призначення, де рекордсменом є Газ. Він пробіг за дев'ятнадцять секунд. Тепер це діло честі. Але я не настільки потужний, мені і у житті вистачає хардкору. Пролог полягає у тому, що представник недокраїни, ультранаціоналіст Імран Захаєв мріє захопити владу в Сосії та приєднати до неї нові території. Вони що, надихалися цим сюжетом? Захаєв знає, що США не дасть йому цього зробити. Тому він фінансує переворот на Близькому Сході, організований його союзником Халедом Аль-Асадом, щоб відволікти увагу світу від країни водки і гімна.
Путін пішов нахуй.
Поки на Близькому Сході йдуть бойові дії, Захаєв починає громадянську війну з метою захоплення влади. Незважаючи на це, розвідка США і Великої Британії розкривають плани Захаєва та відправляють свої війська в обидва регіони. Як ви могли здогадатися, ми будемо грати за декількох персонажів, спостерігаючи за подіями з різних куточків світу. Дійові особи. Соуп Мактавіш, який переважно бере участь у спеціальних операціях спеціального призначення. Сам капітан Прайс у виді флешбеків, коли він був сержантом і виконував спецзавдання у Прип'яті. Трохи пізніше повернемося до цих завдань. Пол Джексон, який безпосередньо бере участь у штурмі основних сил ворога і являється бійцем першого розвідзагону корпусу морської піхоти США.
Клавдій, хтивий дядько принца.
Навіть проникнете у тіло вигаданого президента Аль-Фолані, якого везуть на страту. Доволі моторошна сцена. Будете у ролі оператора літака ей сі сто тридцять, який розтирає ворогів у ніжний фарш. Коротше, сюжет тут настільки епічний, гарно скомпонований подіями і gameplay рішеннями, що ви мусите пройти цю гру, особливо якщо не грали.
Тату, ну покажи сталкерів.
Ммм, реклама. Українських перекладів для ігор досі бракує. І саме це змінює команда сайту Кулі. Перекладів ще небагато, але команда працює і реально вкладає душу у цю справу. Посилання в описі. А тепер давайте про gameplay. Перед кожним завданням вас чекає брифінг, де вас будуть уводити у курс справ. Для прикладу, ось тобі карта. Тут засіли якісь геї, і їх потрібно випіздувати звідти. Просто шикарна демонстрація військової техніки у різних варіаціях. Можу сміло сказати, що це найкращі завантажувальні екрани з тих, що я бачив взагалі. Так ось, одна з сюжетних ліній буде за американців. І штурм міста з метою повалення злочинного режиму Аль-Асада. Ми у шкурі Пола Джексона, який займається штурмом будівель у пошуках головного терориста. Вас чекають довгі затяжні бої по вузьких вулицях з місцевими аборигенами. Прийдеться буквально по сантиметру пробиватися з боєм. Але тут настільки приємна балістика у зброї, саме звучання різних видів, максимальне задоволення від влучань по цим засранцям. Я завжди любив користуватися тільки тією зброєю, яку видають на початку місії. Любив економити набої, щоб цієї зброї вистачило. Але можна підібрати будь-що по ходу місії. Прорвавши оборону міста, всередину заходить колона Абрамсів, але один з них ламається і застрягає у катакомбах. Це я так намагаюся викликати у вас азарт. Також затяжні бої з використанням нічного бачення і заходу ворогам в туза. Присутні різні модифікації зброї, такі як підствольний гранатомет. Від нього дуже смішно розлітаються вороги, дадуть можливість постріляти з Джевеліна. Вже він не здається таким космічним, правда? І нарешті пробиваємося до танка і ведемо жорстокий бій. Довгий, затяжний і з підтримкою авіації.
Далі у нас Соуп Мактавіш, який спеціалізується на спеціальних завданнях спеціального призначення. Але двері йому ніхто не дозволить відкривати. Буде непогана місія по ліквідації терористів на судні, пошук ноутбуків, але це додаткова штука. До речі, хто збирав всі і що взагалі дають за них? Бо мені завжди було цікаво, але після гри одразу забував про них. У трюмі знаходимо інформацію, що Захаєв планує використовувати ядерну зброю. На корабель нападають і не перемагають, так як наша банда вдало звалює, застрибнувши в останній вагон. У вертоліт тобто. Взагалі тут буде дуже багато спецназівських штучок, по типу штурмового альпінізму, мінування об'єктів як по сюжету, так і у довільному порядку.
Dick.
Стелс-місії, де прийдеться никатися від злодіїв і потихеньку їх нейтралізувати. Але можна і в режимі Івана Рембо. Тут є якась варіативність у плані gameplay. Ну і звичайно, не можна просто так взяти і не згадати за місію у Прип'яті, де ви граєте за молодого Прайса. Ваше завдання проникнути у тил ворога, обійшовши деякі патрулі.
Будеш майонез, пес?
Також можна не привертати увагу або нейтралізувати ворогів по дорозі.
Target eliminated.
Буде момент, де потрібно проповзти через ворожу колону. І як це стресово і одночасно круто, особливо під час першого проходження. Далі потрібно засісти у готелі, вичікувати моменту і враховувати силу вітру. Після облави прийдеться відступати, використовуючи методику «бий і біжи». Вас будуть оточувати. Макмілан трошки виверне ногу і не зможе ходити. Але своїх не кидаємо, добираємося до місця евакуації, заміновуємо все, що тільки можна, і б'ємося до останнього в очікуваннях підмоги. І такого епічного епіку тут дуже багато, особливо з такою музикою.
Alpha six, this is Big Bird, standing by for your signal, over.
Окрему увагу хочу звернути на завершення місій, де вам приходиться на останніх секундах рятувати свій зад, або рятувати своїх побратимів доволі пафосним шляхом. Це коли час піджимає, а місцеві все ніяк не заспокояться. І коли ви добираєтеся до точки евакуації, ви просто кайфуєте від відеоряду і музичного супроводу. Відчуваєте значне полегшення від успішно виконаного завдання. Таке особливе відчуття є тільки у стареньких Call of Duty. Також не можна пропустити потужний музичний супровід цієї гри. Тут надзвичайно епічно пафосна музика, яку я слухаю, відколи пограв ці ігри. Маються на увазі всі Modern Warfare. Якщо ви скажете, що не пустили сльозу під цю музику, то я вам просто не повірю.
Або ваш емоційний діапазон на рівні зубочистки. Розумієте, у чому прикол? Зараз абсолютно неважливо, що я там говорю. Ця музика додає такого героїзму, що можна з штанів вистрибнути. У когось вона викликає сум, відчуття ностальгії, хтось навпаки надихається на роботу, як я. Тут надзвичайно ідеальна суміш звуків, яка просто викликає слуховий оргазм. І так, тут також використовується оркестрова тема, а вона, як ми знаємо, значно додає емоційного забарвлення і піднесення.
Hoorah. Hoorah.
За графіку не знаю, чи варто розповідати. Вона застаріла, але має чудовий візуальний стиль, різноманіття по локаціях, яких тут чимало, доволі деталізована зброя з персонажами. І напевно вартує сказати декілька слів про ремастер цієї гри. А він просто шикарний. Крутий графон, який розкриває ці локації по-новому. Були додані нові анімації, активності на деяких картах, особливо у моментах, де їх навіть не було. Коротше, максимально рекомендую, але у зеленому стімі. Так як дана компанія просто охуїла з цінами. Ви подивіться на вартість старих частин.
Жах, я ж кажу, який жах.
Чомусь всі нормальні компанії продають свої старі ігри по смачним цінам. І не тільки нормальні компанії. Але я в чужі справи не лізу. Хочете придбати? Значить, є за що. Щодо розробників, то після колосального успіху другої частини, яка, на секундочку, обігнала навіть Ніко Беліка, у дві тисячі десятому році стався великий скандал між Activision та засновниками Infinity Ward. А причиною був фінансовий конфлікт, де видавець звинуватив розробників у недисциплінованості та порушенні контракту, що нібито дало підставу не виплачувати їм бонуси за Modern Warfare два. Розробники у відповідь позивалися до Activision, вимагаючи компенсації та звинувачуючи у незаконному звільненні. В результаті багато провідних співробітників Infinity Ward пішли разом із ними, засновниками цієї компанії. Це все завдало удару по студії, вона втратила частину ключової команди, і Activision почали перерозподіляти розробку Call of Duty між кількома студіями. Чи вдале це було рішення, вирішувати вам, але в подальшому компанія випустила ще чимало хороших ігор. Але це зовсім інша історія. З вашого дозволу я оціню цей шедевр. Візуальний стиль доволі непоганий, як на ті роки. Музика одна з кращих, яку я коли-небудь слухав в іграх. Персонажі озвучені доволі якісно, окрім різних Ніколаїв. Також звучання голосів через рації доволі епічні. Бойова система одна з кращих у плані шутерів. Надзвичайно приємно відчуваються постріли. Сюжет вище всяких похвал. Навіть під час завантаження ви проникаєтесь атмосферою і лором. Аналогічна ситуація з персонажами. От здавалося, тут немає діалогів як таких, але як вони гарно сприймаються як особистості. Прокачка тут присутня, але в онлайні, і не скажу, що дуже продумана. Різноманіття більш-менш, цінність лута така собі, хіба деякі види зброї, а фактор крутості такий. Епічна гра, яка точно залишить слід у вашій душі. А капітан Прайс стане вам як батько. Хочу подякувати всім, хто мене підтримує, і неважливо як. Чи ви сексуальний спонсор, не менш сексуальний постійний коментатор, бойові сестри або брати, які дивляться відео по декілька разів. Ну і ти, друже. Так, саме ти. Дякую тобі.
Це надзвичайно цінне відчуття, що ти комусь потрібен. Того я зроблю для вас ще більше нових відосів. Також не забувайте підтримувати і шанувати наших воїнів, тільки вони являються гарантами нашої безпеки. Того бажаю всім міцного здоров'я і максимальної сексуальності. А з вами був Дом, і пам'ятайте, жміть В, якщо пес хоче майонез.